чотири тисячі гривень компенсація, як її отримати фермеру, ФОПу, фізособі. І так, ось людина, я прикріплю скріншоти в кінці відео. Людина буквально е, п'ятнадцять хвилин тому написала мені, як він сам це все робив. Е, він сказав, що він був зареєстрований на е, державному аграрному реєстрі і попередньо був е, подані всі такі, такі звіти, тобто була підтягнута інформація повністю, е, земельні ділянки, були підтягнуті е, види діяльності, потім був підтягнутий е, особисті дані і е, посіви по культурам, що де було посіяно. Тобто це стосується виключно тих, хто займається фермерством. Е, потім людина просиділа два дні і весь цей час реєстр глючив. Просто глючив, вибивав, не пускав, якщо пускав, то потім вибивав. В результаті, е, ну реально, як людина ось написала в смс-ці, то два дні прям не вилазила з комп'ютера і в три часа ночі на другий день е, перестав глючити буквально на декілька хвилин, і людина за декілька хвилин подала цю заявку, і потім з часом її коригувала, вже підписувала, її повертала, він знову зареєстрував, і все-таки їм виплатили. Тому е, не здавайтесь, обов'язково пробуйте. Не, ну, дійсно важко було, ось людина довго розписала, там прям текст, ну, за, за, за дві фотографії влізло. Е, і людина могла сказати, а, глюче, все фігня, нафіг надо. Але тут видно, що, що е, хотіли отримати, було велике бажання і розуміли, що є шанс його отримати. І все-таки отримали. Тому не здавайтесь, подавайте заявки, обов'язково нагадаю, що в лютому двадцять п'ятого року е, на сайті е, Державного аграрного реєстру буде інформація, що можна буде знову подати на е, компенсацію чотири тисячі гривень, але тільки тих, хто ще не подав. Е, якщо ви подавали вже в двадцять четвертому році, то в двадцять п'ятому ви не можете подати.